У середині вересня 25-го року Рада ЄС узгодила загальні рекомендації щодо того, як країни Євросоюзу мають здійснити перехід від статусу тимчасового захисту українців до їх повернення в Україну. Отже, нашим біженцям можуть пропонувати інші способи залишитися в країні. Ну, наприклад, національні дозволи на довгострокове проживання, видані на підставі працевлаштування, навчання або за інших конкретних умов. Крім того, Рада ЄС пропонує країнам Євросоюзу налагодити програми добровільного повернення. Зокрема, йдеться про дозвіл здійснювати ознайомчі візити в Україну. Передбачається, що українців за кордоном мають широко інформувати про те, що відбуватиметься після завершення тимчасового захисту, які можливості вони мають для заявок на статус перебування, якими є їхні права та переваги різних опцій, яка підтримка там для повернення в Україну передбачена і так далі. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Василю, вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
Дякуємо, що доєдналися. Пане Василю, так коли Європейський Союз буде повертати українців додому?
Це дуже гарне питання, але насправді цього відбуватися не буде. Ніхто не буде нікого нікуди повертати. Фактично будуть створюватись умови, коли люди або добровільно залишаються в тій чи іншій країні європейської спільноти, або вони будуть добровільно повертатися назад в Україну. Когось фізично депортувати або примушувати до повернення в Україну, цього насправді відбуватися не буде. І саме головне – це дата березень 2027 року, коли статус тимчасового захисту в Європі закінчиться і дія можливості для українців безперешкодно перебувати в Європі саме за того, що в нас йде війна, це теж закінчиться. І я більш того скажу, я б хотів, щоб цей статус перестав діяти вже в наступному році, бо це буде означати, що війна закінчилася, що люди можуть безпечно повертатися назад на батьківщину.
Пане Василю, ці умови, які ви кажете, будуть створені, вони будуть якими? Нестерпними, що люди будуть повертатися, чи їх просто відмінять, ці всі пільги? От тут теж уточніть, будь ласка.
Саме головне, всі повинні зрозуміти, в Європі рахують власні кошти. На першому місці, зрозуміло, в них стоять їх власні громадяни. І коли, наприклад, у Німеччині перебуває зараз біля 1 мільйона 200 тисяч українців, а серед них працює лише 350 тисяч, а всі інші, мова йде про майже 850 тисяч людей, котрі отримують допомогу за рахунок грошей платників податків Німеччини, ну, зрозуміло, це перестає комусь подобатись. І зрозуміло, що європейські уряди, уряди європейських країн намагаються підштовхнути українців до роботи. Якщо цього не відбувається, трохи починають скорочувати виплати по безробіттю, потроху починають скорочувати можливості отримання безкоштовного житла або скорочують участь в соціальних програмах, як це відбувається в тій самій Польщі.
Пане Василю, тут ще давайте зачепимо аспект трішки внутрішньоєвропейський. В деяких країнах поприходили сили різні політичні до влади, і вони, ну там критика українців серйозно відбувається. Я до того, чи можемо ми говорити, що в деяких європейських країнах ці процеси почнуться, там, наприклад, швидше в тій же Угорщині, можливо, в Польщі, можливо, в Чехії, можливо, в Словакії і так далі?
Будь-яка європейська країна, вона насправді має достатньо серйозні проблеми з робочою силою. Бо в них така сама демографічна криза, як і в нас. В них більше людей помирає, менше народжується, частина людей йде з ринку праці, і в них є потреба в кваліфікованих робочих руках. І тому ті українці, котрі працюють, котрі там знаходяться, соціалізуються, сплачують податки, в них жодних проблем не буде. А ось ті люди, котрі обрали для себе свідомий шлях, і я підкреслю, свідомий шлях соціального утриманства, коли люди отримують соціальну допомогу на своїх дітей, отримують виплати для себе по безробіттю, вони не вивчають мову, вони не шукають роботу. Зрозуміло, такі люди просто підігрівають настрої в суспільствах стосовно того, що українці є таким собі соціальним тягарем. І зрозуміло, що політики на містах цим користуються для того, аби продемонструвати піклування не про українців, а про своїх власних співгромадян. І тому насправді так, прихід політиків, котрі будуть виступати проти українців, буде погіршувати умови для перебування українців. Для них будуть скорочувати соціальні пільги. Але давайте скажімо відверто, якщо б до нас заїхали, наприклад, мільйон поляків, з яких не працювало би відсотків 70 і все це оплачували б українські платники податків, я впевнений, що і в Україні знайшлись політики, котрі б заявили, а нащо нам їх утримувати, навіщо нам платити їм якусь соціальну допомогу, коли в нас і в Україні достатня кількість нужденних. Тобто, якщо віддзеркалити цю ситуацію, ми можемо зрозуміти і тих політиків, котрі виступають проти українців.
Серед програм, власне, на потім, ну або, мабуть, ідеї, які обговорюються, це заохочення українців повертатися додому. Що це може бути? Бо ми чули про з різних країн, там, що будуть платити гроші. Що це таке? Як ви це бачите, пане Василю?
Насправді я це бачу так, що до кінця військових дій, до того моменту, поки в нас тут не буде чітка, зрозуміла безпекова ситуація, про якісь важелі впливу на людей, аби вони поверталися назад в Україну, вони просто не спрацюють. Якщо, наприклад, Німеччина буде посилювати тиск на українців для того, аби вони поверталися в Україну, а в нас, ну як ми зараз чуємо, буде не дуже приємна ситуація складатися цієї зими з комфортом, з опаленням і таке інше. Ну, куди люди будуть повертатися? В Україну? Навряд. Вони поїдуть до інших країн. Ось для того, аби не відбулось переміщення українців серед інших країн Європи, вони випрацьовують загальну спільну рамку того, як буде відбуватися взагалі тема з поверненням українців. І українцям будуть пропонувати в першу чергу на підставі того, що вони там працюють, навчаються, або в них там вже свої родини склалися, твердити оцей новий статус, перейти від статусу тимчасового захисту і отримати інший юридичний статус, котрий дозволить їм перебувати в Європі. Якщо ж військові дії розтягнуться, то в такому випадку, скоріш за все, оцей статус тимчасового захисту, він буде знов переглянутий, і цей термін все рівно буде більш відтягнутий в часі, і, скоріш за все, він не закінчиться ані в 28-му, ані в 29-му році, якщо до того моменту не закінчаться військові дії. Загалом статус тимчасового захисту діє за принципом закінчення військових дій плюс 6 місяців.
Ну і давайте ще, мабуть, найважливішу тему. Що треба робити Україні, щоб люди поверталися? Це максимально комплексне питання. Безпека тут найголовніше. Тут, мабуть, не все від нас залежить, але ж тим не менш, пане Василю.
На першому місці, зрозуміло, буде впливати саме безпековий фактор. Сподіватися, що до закінчення військових дій буде відбуватися якесь масове повернення українців, ну, це не буде відповідати дійсності. А далі, після закінчення війни, після того, як для всіх відкриються кордони, після того люди будуть зважувати на три головних фактори: це наявність роботи, житла та соціальної інфраструктури. Якщо люди будуть дивитися, що вони мають станом на зараз в Німеччині, їх рівень заробітних плат, їх можливості проживати, можливості для навчання власних дітей, і ось потім вони будуть дивитися, що вони отримують в Україні. Ну, якщо, наприклад, по рівню заробітних плат ми не дотягнемо до Німеччини, ну тоді встане питання, чи зможе наша країна забезпечити житлом тих людей, в котрих житло їх на сьогоднішній день просто знищено. Чи зможемо ми забезпечити дітей, ну, нормальним рівнем освіти, щоб після того, як діти отримують український диплом, чи зможуть вони працювати і отримати належну заробітну плату, чи зможуть вони з нашими українськими дипломами працевлаштуватися десь за кордоном. І ось якраз ці звичайні матеріальні можливості і будуть впливати на бажання людей або повертатися на батьківщину, або залишатися за кордоном.
Ми ще бачимо, що ця гостинність європейська зникає і для нових біженців, не тільки тих, що там вже перебувають, а ті, хто виїздять. Пане Василю, наскільки ви передбачаєте, що буде ще під час цієї фази війни ще якийсь виїзд українців? Ну, яка їх доля буде там, у Європейському Союзі?
Залежить від обставин, чи буде в нас нова хвиля міграції. Якщо сьогодні я читаю в новинах, що деякі експерти радять вже готуватися до виїзду з міста Києва, тому що якщо тут буде знищена система опалення, майже 3-мільйонне місто буде перетворено в таку крижану пустелю, то навіть мені стає якось не по собі і починаєш замислюватися, куди поїдуть оці всі жінки та діти, котрі зараз мешкають в місті Києві. Коли нам радять експерти десь шукати собі в селах, я не знаю, де ми знайдемо таку кількість міст, куди переїдуть оці 3 мільйони людей. І якщо така хвиля буде нова мігрантів, то, зрозуміло, Європа просто перегляне всі свої якісь там висловлювання, і вони будуть так само приймати українців, бо в першу чергу повага до людей, до їх гідності та до їх життя – це є основними надбаннями європейської спільноти. Ми будемо сподіватися, що цього не відбудеться. Ми будемо сподіватися, що виїзд буде не таким великим, але навіть за сталих умов Національний банк України говорить, що в минулому році з України виїхало майже 500 тисяч людей, а в цьому і в 2026 році, якщо військові дії будуть продовжуватись, вийде додатково 400 тисяч осіб. Це за 2 роки. І як би там не було, європейські країни все рівно, як то кажуть, сцепя зубами, вони все рівно будуть приймати українців, бо люди є люди.
Пане Василю, тут будемо ставити три крапочки і дякуємо вам за такі роз'яснення глибинні цих процесів, насправді дуже серйозних для всієї нашої нації, ну і для нашої держави. Дякуємо вам, Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, в режимі онлайн був гость нашого ефіру. Поговорили про ситуацію з тим, що відбувається з європейськими програмами підтримки українських біженців, які перспективи цього процесу, ну і головне ж повернення додому. Рано чи пізно воно таки має відбутися, аби було куди повертатися.